День, шановні колеги. Сьогодні ми зібралися для ведення комісії. Так, комісії, засідання постійної комісії міської ради з питань освіти, культури, науки, молодіжної політики, охорони здоров'я, національних меншин, духовності, спорту, з питань дотримання законності та правопорядку і регламенту. Присутні комісії: Булеза Оксана, голова комісії, Глушко Віра Іванівна, заступник комісії голови, Ландурович Оксана Федорівна і Рацин Михайло Михайлович, члени комісії. Присутні сьогодні в нас Семканич Віктор Андрійович, міський голова, Маренич Мар'яна Іванівна, начальник відділу організаційного забезпечення та діловодства міської ради, Куртинець Любов Олександрівна, начальник відділу юридичного забезпечення та кадрової роботи міської ради, Яцканич Єлизавета Михайлівна, начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури, сім'ї, молоді та спорту міської ради. На порядку денному у нас такі питання. Я буду читати питання і зразу обговорюємо його. Перше питання про затвердження програми розвитку інтелектуальних видів спорту на території Іршавської міської територіальної громади на 25-27 роки. Доповідає Ліза Михайлівна Яцканич.
У нас існувала така програма розвитку інтелектуальних видів спорту на території Іршавської міської територіальної громади на 3 роки. Зараз вона закінчилася, і ми пропонуємо прийняти на 3 роки знову цю програму. У нас у цій програмі беруть участь, це програма для
Шашкового клубу.
Шахово-шашковий клуб «Вікторія». 52 вихованці, і це на 3 роки, три етапи. І я дуже вас прошу підтримати, бо це нам дуже потрібно. На 3 роки у нас там заплановано у паспорті 185 тисяч. Поетапно, якщо, то на перший етап 73 тисячі, другий етап 56 і третій 56 тисяч гривень. Це на відрядження як тренерів, так і дітей.
А можемо, я знаю, що ви, Михайлівна, можемо якісь започаткувати змагання з шашок нашої громади, Іршавської громади, щоб у школах проходили, не просто у клубі, щоб у школах проходили, наприклад, такі зональні такі змагання.
Так У нас проходять такі змагання.
Проходять,
є в нас інвалідів, наприклад, ми робимо для дітей кожного року, це у нас вже традиційно, як із району ще прийшло, так ми зараз проводимо таку, теж дуже діти Займаються.
Я до того, щоб виявляти такі, знаєте, зірочки малесенькі і по селах громади, не просто тут у Іршаві.
По селах зараз є, бо зараз у нас, ви знаєте, що діти мають довідки, що не допущені до Ні, що не допущені
Навчання.
Фізкультури.
на уроки фізкультури, та вони займаються якраз інтелектуальним видом спорту.
Ага, інтелектуальними
Да. Сидять та й грають собі шашки. Є такі у нас проходять змагання.
Було. Попередній рік навчальний були і змагання, шахмати,
Змагання. Ми проводимо такі.
Шашки, шахмати,
Ми проводимо. Проводимо, не лише інваліди. Ну, інваліди мало має, ну.
Для дітей взагалі.
Розширено, там і призи їм даєте, і з других громад. Я пам'ятаю, були діточки з ДЦП, з
Проходять у нас такі змагання.
З кожної школи.
Вайда у нас усе цей суддя.
У другій школі, ні?
Ну.
Голосуємо? Так. Булеза за, Бандурович, Глушко, Дацин.
За.
Так, друге питання нашої комісії про внесення змін до програми забезпечення гарячим харчуванням учнів Ільницького спортивно-гуманітарного ліцею Іршавської міської ради на 25 рік.
Ви знаєте, що у нас існує така програма забезпечення гарячим харчуванням, це Ільницького спортивно-гуманітарний ліцей. Там у нас зараз є 10 дітей, програма створена для 10 дітей. А так як з 1 вересня у нас зараз будуть навчатися учні у цьому ліцеї із Сумської області. 30 дітей приїжджає, то треба нам внести зміни до цієї програми, так як потрібно буде з місцевого бюджету кошти для того збільшити. Ну, ви знаєте, що субвенція буде йти за дітьми освітянська, то нам буде плюс, ну а тут вже мусимо з місцевого бюджету виділити на харчування.
Голосуємо? Є питання?
Ні.
Булеза за, Глушко за, Бандурович за, Дацин за.
За.
Добре. Слідуюче питання про затвердження положення про відзначення нагородами і відзнаками Іршавської міської ради Закарпатської області.
Ну, шановні депутати, пропонується до вашого розгляду затвердити положення про почесну грамоту, грамоту і подяку та цінний подарунок Іршавської міської ради, де розроблений порядок щодо їх нагородження.
Куртинець Олександр Іванович.
Також пропонується розроблений порядок і затвердити положення про нагрудний знак за вагомий внесок у розвиток Іршавської міської територіальної громади. І також пропонується положення про відзнаку Іршавської міської ради за мужність та відвагу. Дані положення висвітлюють питання і процедуру щодо нагородження самим нагрудним знаком, хто висуває, порядок висування, затвердження, подання і за які заслуги. Ну, пропонується такі Затвердити положення ці.
Ну що, голосуємо, є питання?
За основу ми, так, говоримо?
Да, голосуємо за основу. Булеза за, Бандурович за, Глушко за,
Будуть у нас за.
За.
Рацин за. Слідуюче питання про затвердження положення про позаштатних радників Іршавського міського голови на громадських засадах.
Також пропонується до обговорення питання про затвердження положення про позаштатних радників міського голови на громадських засадах. Даним положенням регулюється питання, що ну, такі основні позаштатні радники, вони призначаються розпорядженням міського голови на строк повноважень міського голови. Вони не є посадовими особами, на них не поширюється повноважень дія закону про службу в органах місцевого самоврядування, вони не є штатними працівниками. Вони наділяються правами і обов'язками, які є визначені даним положенням і які є і виконуються там доручення вже відповідно конкретно міського голови. Теж пропонується його затвердження.
І вони отримують заробітну плату чи не?
Ні, на громадських засадах.
На громадських засадах.
Громадських засад.
Не є в структурі і не є в штаті міської ради. Позаштатні.
А кількість яка?
Кількість не обмежена.
Не обмежена. Добре. Є питання?
Нема.
Булеза за, Бандурович,
За.
За.
Глушко, Рацин за. Добре. Слідуюче питання про затвердження положення про офіційні джерела висвітлення інформації Іршавської міської ради в інформаційних мережі інтернет та соціальних мережах Facebook. Кого?
Я.
Прошу.
Наразі маємо два офіційні джерела висвітлення інформації, то є інтернет-мережа і Фейсбук-мережа. У даному положенні прописується, хто наповнює сайт, чим наповняємо, які джерела і хто за це відповідальний. Тобто, починаючи, наприклад, з періоду, коли почалася війна, дуже багато ботів дописує інформацію, коментарів особливо, і тому, ну, ми люди, які закріплені за сайтом, наприклад, я або ж Оксана Штефаньо, видаляємо більшість коментарів. Чому? Необґрунтовано, необ'єктивно, просто насипають, іноді навіть російською мовою. Це треба забирати. У такому випадку у нас не було прописано, не було узгоджено, чи можна це видаляти, чи ні. А загалом має бути положення, яке прописує, що такі коментарі мають видалятися.
Треба. Треба. Треба.
На це має бути спеціальне, ну, право. І право авторства так само. І ще один момент хочу додати.
Ще буде карати може.
В такому випадку, коли, наприклад, ми висвітлюємо інформацію, нам приходить інформація з різних структурних відділів, так? І зазвичай, коли ми перечитуємо і ставимо інформацію на сайт, відповідальний хто? Ми. Тому що ми є останні. Але насправді є людина, яка, наприклад, від відділу подає цю інформацію, узгоджуючи з головою або керівниками. Тобто має бути узгоджено, хто за цю інформацію відповідатиме.
Ну, і в цьому положенні прописано, що відповідальним є, хто подає, ініціатор висвітлення є відповідальним за.
Так, всі дані прописані, хто відповідає і хто подає.
Хто відповідальний за сайт у відділах, наприклад, та то є відповідає.
Зрозуміло, ставте на голосування.
Ну, я ще тут добавлю. Мені, наприклад, недавно я теж мала з вами тут то питання такі під питанням. Наприклад, я даю інформацію на сайт, я не даю інформацію на Фейсбук. Та ви кідь будете даєте на Фейсбук, то повідомте того, кого вам дає. Чи можете дати на Фейсбук?
Ну, дивіться, інформація просто дублюється. Та інформація, яка йде на сайт, та інформація дублюється на Фейсбук сторінку.
Ну, не може, в мене не може так бути, бо я даю роботу на сайт наш за Іршавську первинку.
Ідентично.
А я обслуговую як центр 4 територіальні громади. Моїся обіжають, чого зроблена робота, а їх там не є.
Я розумію, вибачте, але...
Ви мене лише попросіть, уж я йду, я все додавав на сайт.
Стоп, не дивиться.
І більше я ніч.
Внести інформація, яка подається на сайт, узгоджується з заявником щодо подачі на Facebook. Все.
І погоджити з фотографією. Мою не треба фотографію, я дякую. Но робота, яка йде за квартал, там має йти авать усі, авать ніко. І підписатися, хто то робив довідку.
Совершенно правильно.
Все, більш ніч не хочу.
Да, власний обов'язки.
Голосуємо. Булеза за, Глушко.
За.
Бандурович за, Рацин за.
За.
Так, і останнє питання про схвалення тексту меморандуму про співпрацю між Іршавською міською територіальною громадою та Збаразькою міською територіальною громадою. Збаразькою.
Борис.
Ой, шановні депутати, значить, до Іршавської міської ради надійшло вже рішення сесії Збаразької міської ради, де вони затвердили меморандум про співпрацю в рамках національного проєкту, затвердили текст меморандуму із Іршавською міською територіальною громадою та Збаразькою міською територіальною громадою. Текст меморандуму вони нам надали, затверджено у рішенні їх сесії 27 червня 2025 року. Наразі у нас пропонується теж схвалити такий текст меморандуму про співпрацю між ними. Значить, мета меморандуму є налагодження співпраці і координації діяльності сторін для взаємодопомоги отримання позитивного результату в процесі розвитку громад, об'єднання зусиль щодо розробки і реалізації програм сталого соціально-економічного розвитку територіальних громад та спільних проєктів.
Пропонується затвердити такий проект меморандуму про співпрацю.
Я можу додати, Збаразька територіальна громада Тернопільської області, вона цікава тим, що там дуже хороші є механізми впровадження енергоефективності. І коли наш колега був на одному з заходів, їздив до Львова, там познайомилися і так виникла початок цієї співпраці. Ми разом напрацьовували цей текст меморандуму, але оскільки якби ініціатива була від Збаразької громади, вони прийняли цей меморандум і, відповідно, зараз приймаємо ми його так само.
Молодці. Молодці.
І там будуть дуже цікаві заходи, якщо нам вдасться разом. Це взагалі наше завдання — розширювати партнерство завдяки в тому числі і меморандуму.
Конечно. Гроші йдуть у громаду, на тому файні заробляє громада гроші, і слава Богу, що таке є, і нашим би малята би заробляв. Ні? Так, голосуємо. Булеза за, Глушко за,
Глушко за.
За.
Панда, Грацин. Дякую всім за увагу, будьте всі здорові, до зустрічі.